І так, це Ахмед. Так, це Ахмед. Він працює водієм в Liberty City на автомобілі МАЗ. Ось такий МАЗ. Ну, грузовик. Так. МАЗ Галичанин сьогодні у нас. Так, у нас сьогодні в краш-тест-драйві МАЗ Галичанин. І давайте подивимось. Ось цей МАЗ. Так. Номер майже без змін. Так. Ось надпис Галичанин. Від слова Галичина, напевно. Служба, автокран, МАЗ, наші роботи, підйом, погрузка. Ну, це без змін. Це теж без змін. Кабіна теж без змін. Ось такі, до речі, фари задні. Він без змін. Усе це без змін. Так, давайте ми його зараз розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому червоному мазі Галичанин. І давайте падати. І ми летимо. Ух. Перед. Лобовуха, так? Можемо поки подивитись на Liberty City. Ух. Прилетіли. Так. Ми боком впали. Давайте його поставимо на колеса. Він, до речі, задимився. Але давайте поставимо на колеса. Так, ми поставили на колеса його. Ну, пом'явся перед. Так. І, напевно, переднє праве колесо зажато. Так, так. Це 100%. Ладно, давайте ми його ще раз розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому синьому або блакитному мазі Галичанин з Роттердамської вежі. І давайте падати. Ми летимо. Ух. Ух. Давай, давай, давай. Лети, лети, лети. І куди ми зараз впадемо? І... Ух. Ну. Яке колесо? У нас зажато заднє ліве колесо. Він пробує поїхати, але майже не їде майже. До речі, у нас є однаковий МАЗ. Біля нас стоїть. Давайте ми його ще раз розіб'ємо.
До речі, мені цікаво, що там за надпис. До речі, народ. А ви подивіться, що написано. Галичанин, Галичанин. І ось. Ну ви бачите. Трошки відрізняється. До речі. А у нашого є колесо? Так, є. Ну, прикольний такий поїхав. Ладно, давайте ми його ще раз розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому чорному мазі Галичанин. І давайте падати. Непогано. Ух, летить. Вдарились заднім боком. Лівим, лівим. Ух, лобовуха. Так. Ух. Давайте ми його поставимо на колеса. Одразу. Так, ну що я можу сказати? Так. У нас постраждав правий бок. Так, правий бок постраждав. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому темно-зеленому мазі Галичанин. І давайте падати. Ми летимо. Лобовуха, до речі, вже пом'ялась. Ух! Ну, це непогано. Ух, він пом'явся дуже добре зараз. Заглох, так? Так, ну, пошкодження непогані, так, народ. Пошкодження, я бачу, непогані. Його пом'яло дуже добре. Добряче його пом'яло. Ладно, народ. Давайте на ось цьому завершимо цей Crash Test Drive. Підписуйтесь на канал, кому він сподобався. Ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей МАЗ буде в описанні під відео. Удачі!